Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Слава Україні!
Сьогодні ми хочемо щиро подякувати кожному учаснику художньої самодіяльності за вашу працю і майстерність, а також кожному, хто присутній сьогодні з нами в цьому залі. Ми дуже цінуємо вашу допомогу. І було б сьогодні доречно кошти від цього благодійного концерту, як вдячність кожного присутнього в цій залі, направити на увічнення пам'яті наших героїв-земляків та розмістити їхні портрети на Алеї Слави, щоб пам'ять про них залишалася з нами назавжди. Нашими спільними зусиллями сьогодні було зібрано 35 529 гривень. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!